Да, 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 да.
Алло?
Канадець Сергій?
Да.
Автовоз твій приїхав.
Дві моїх приїхало?
Так, так, дві твоїх.
Вже? А що, вже три тижні пройшло?
Рівно три, все у срок.
Ну і чудово. Буду йти зустрічати. Дякую. Любі друзі, усіх радий вітати. З вами на зв'язку Сергій Канадець і American Express. Сьогодні до нас прибули неймовірно вигідні і круті пропозиції з Європи. А саме Toyota Proace дві тисячі двадцять першого року електричка на сімдесят п'ять кіловат лонг версії, а саме з запасом батареї на триста п'ятдесят кілометрів. І другий неймовірний варіант Dacia Spring дві тисячі двадцять третього року, яка стала нашій клієнтці під ключ вже в десять з половиною тисяч доларів. Досить зволікати, давайте вже приступимо до діла. А саме я покажу ці варіанти вживу уже на тисі біля нашого офісу. Тому поїхали. Отже, любі друзі, ще раз усім доброго дня. Отже, приїхали саме мої дві автівки з Європи, які я замовляв всього-навсього три тижні тому назад. Ви не повірите, які це неймовірно вигідні варіанти, а які саме вони, зараз я вам все покажу. До вашої уваги, Dacia Spring дві тисячі двадцять третього року випуску з батареєю двадцять чотири кіловати з запасом ходу на двісті п'ятдесят кілометрів. Чому питання, ви попитаєте? Так, це було неймовірно легке Д Т П, яке навіть не потягнуло ні лонжеронів, ні усилителя, а саме треба замінити задній бампер, відрихтувати капот і, звичайно ж, поставити на номера. Тому цей варіант під ключ з ремонтом вже тут, в Україні, став нашій неймовірно щасливій клієнтці в десять з половиною тисяч. Уявіть собі, за двадцять третій рік електрички. Автомобіль неймовірно маленький та компактний для пересування по місту. Його повна маса шістсот п'ятдесят кілограм. Про що тут казати? Три мужики стали і перенесли. Саме неймовірне у ній її комплектація. Тут стоїть неймовірно класна комплектація, а саме з сенсорною панелью, а саме магнітолою, камера заднього виду, круїз-контроль, підігріви та обдуви сидінь. Вона йде на комбі шкірі з неймовірним цікавим наповненням по мультимедії. А саме, що входить? Навігація, нагадую, камера заднього виду, кнопка визову сосу і, звичайно, що саме цікаво в ній, є датчики парктроніки саме і датчики сліпих зон.
В автомобілі є все те, що не можна придбати у нас за десять тисяч доларів, а саме електричкою двадцять третього року. Тому, якщо цікавий даний варіант автівки з ремонтом тут в Україні на номерах, будь ласка, звертайся саме до мене, і я з-, підберу тобі і привезу з Європи вже дуже вигідний варіант протягом трьох тижнів. Любі друзі, що у нас наступне? А це Toyota Proace дві тисячі двадцять другого року випуску з об'ємом батареї сімдесят п'ять кіловат, з запасом ходу на триста кілометрів. З нагрузкою, звичайно ж таки. Саме цікаве, що даний автомобіль з ремонтом, яким ви бачите, що це дуже катастрофічно, а вже скоро ви побачите, наскільки воно неймовірно буде виглядати, як нова машина, буде вартувати всього-навсього сімнадцять тисяч доларів. Ринок в Україні стартує від двадцяти восьми тисяч доларів. По наповненню автомобіля мені тут нема що сказати, тільки тому, що є погані комплектації і є гарні. Гарна, тут стоїть найкраща комплектація, більше ніж гарна, тому що тут є супутникова навігація, тут є камери заднього виду, є парктроніки та датчики сліпих зон. Автомобіль іде на вантажомісткість до вісімсот дев'ятсот кілограм. В автомобілі також є кнопка старт-стоп, кондиціонер, обдуви та підігріви сидінь. Та саме неймовірно в цьому автомобілі те, що автомобіль завжди заряджався на спокійній зарядці, тобто не на швидкій. А це означає те, що саме стан батареї ми перевіряли, і стан батареї дев'яносто шість відсотків. Тому, будь ласка, якщо вас цікавить електрички з Європи, з будь-яких країн Європи, так, будь ласка, звертайтеся саме до мене, я підберу вам такі варіанти, від яких ви будете в захваті. Отже, любі друзі, досить зволікати, чекати, поки хтось перевірить нашу компанію. Досить чекати. Звертайтесь вже до нас в American Express, і будь-який з наших топ-менеджерів з вами поспілкується і підбере ту автівку, яка буде вам приносити тільки насолоду і тільки неймовірні враження. Підписуйтесь, ставте лайки та слідкуйте за нашими соцмережами, адже ми є як в Телеграмі, в Вайбері, так і в Ютубі та Інстаграмі. А ключове, хто хоче отримати знижку на наші послуги, а саме по пригону з Європи, будь ласка, зателефонуйте за номером нижче, це мій номер, і скажіть, будь ласка, що ви перейшли по даному відео і отримаєте сто відсотків двісті доларів знижки на наші послуги. Тому звертайтесь в American Express, ми вже чекаємо на ваш дзвіночок.